Вони марки відкривають, та то, та сьо. А ми тут страдаємо, народ страдає. Нехай вони, хтось з них приїде і подивиться, ми його поведемо. Ми його поведемо. Я ходила по дванадцять кілометрів вверх, носила почту. Пенсію люди. Люди похилого віку, більше вісімдесят років, то є вже навіть, що в дев'яносто жінка має. То жінка не прийде нікуди. Вона і людей піде та поносить. А вони штати такі попіднімали, у себе гроші їм дають, а у нас не гоні, ми по дві тисячі получали зарплати.
Голошина п'ятнадцять кілометрів, Кікача вісім кілометрів, Гринява наша вся в верхах, теж люди йдуть там по п'ять-шість кілометрів.